Сьогодні вранці п'яний водій е, автомобіля Рено здійснив наїзд е, на вуличну опору, Е, в результаті чого опора пошкоджена, е, і не підлягає ремонту, тільки повній заміні. Е, Мережі, які йшли до тринадцятої школи, пошкоджені. Сьогодні школа обесточена і там немає електроенергії, а також частина вулиці залишилася без е, вуличного освітлення. Е, Дані збитки е, буде е, нести, з- компенсовувати е, водій даного автомобіля, але сьогодні він в е, такому стані, що там навіть немає з ким е, розмовляти. Але скажу, що збитки значні, це зверх десяти тисяч гривень, тому що одна вулична опора, вона коштує до двох тисяч гривень, але її потрібно привезти з Хмельницького, і це дорожче, ніж сама опора, якщо везти одну, ну плюс всі інші ме- мережі.
А коли буде відновлено електропостачання до школи?
Ну, зараз будемо е, розмовляти з МРЕМом, може, вони погодяться за свої кошти відновити е, мережі, Е, тому що, ну, тоді навчальний процес треба буде в школі, напевно, зупиняти.